А ось приклад людини, яка підручник з економіки скурила. Да, елементарно. Кожен із нас вчився в технікумі, в інституті, в школі, да, мінімум знань в школі по економіці, але він є. І людина скурила цей підручник. Чого? Тому що фразу "додана вартість" вона, мабуть, не знає. Дивіться, що таке додана вартість? Це та націнка, яку ви можете отримати за свою роботу, да? За свою переробку, за своє виробництво, ну, за приділений час, увагу і все остальне. Ви просто переробили продукт з одної стадії в іншу. Тобто ви зробили з цілого горіха, зробили ядро і забули врахувати таку штуку, як робота. Понімаєте? Елементарно. А ця робота, яку ви зробили, дала вам додану вартість. І ви отримали замість 150 гривень, здавши цілим горіхом, отримали 300 гривень умовно, да? Ми не говоримо про цифри, умовно отримали 300. От ці 150 гривень різниці і є додана вартість, яку ви отримали за свою пророблену роботу. Так що підтягуйте знання і рахуйте свій труд. Головне, рахуйте свій труд. Понімаєте? Ви ржете з очевидного. Оце саме страшно, що людина сміється з того, що вона не враховує труд. Ви ж не можете по щелчку пальця отримати із цілого горіха ядро, правильно? Я думаю, у вас навряд чи щось вийде. Так що отак от. Враховуйте свій труд, і ви тоді вивчите поняття доданої вартості. В принципі, елементарно, але не всім дано, на жаль.